Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Слухайте, на фоні лунає сирена, але в душі мир, мир у тих, хто прийняв Ісуса Христа. І вітаю вас, друзі, ми продовжуємо наш адвент. І друга свічка – це свіча миру, яку ми сьогодні разом з вами запалимо. Також ця свічка називається Віфлеємська. Саме у Віфлеєм прийшов Ісус Христос. І саме ця точка світу стала точкою, де небо примиряється з землею. Свічка миру, мир Божий, який прийшов до нас через Ісуса Христа. Мир, який не оснований на обставинах. Він базується на глибокому откровенні про нашого Спасителя, про того, хто так сильно любить кожного з нас. Князь миру народився в маленькому, тихому місці, а не в палаці. Тому Віфлеєм він символізує мир. Звідси й поширена символіка другої свічки, як свічки миру. Смирення і простота Божого приходу. Цар прийшов як дитина у стайні, не на троні, а як дитина. Віфлеєм – це також місто, яке називається Бетлехем, дім хліба. Це пророчий натяк на те, що Ісус Христос є хлібом життя для кожного з нас. Пророк Міхей говорить: «А ти, Віфлеєме Єфрафо, з тебе вийде той, хто має бути владикою в Ізраїлі». Це ще одне пророцтво про Ісуса Христа, яке здійснилося і виконалося повністю. Господь хоче приходити в твої обставини. Де б ти не знаходився, Він доступний для тебе. В яких би соціальних, духовних, фінансових обставинах ти не знаходився, Господу не все одно. Він не дивиться на все це. Він звертає увагу на твоє серце, ти є цінністю для Бога. І Господь хоче приносити в твоє серце мир, але для цього є умова. Це прийняти того, хто є цим миром. Було б добре, якби другу свічку, свічку миру, запалив хтось юний, хтось щирий. Хто би це міг бути?
Мир тобі!
Привіт, Назар!
Привіт!
Я рада, що це ти. Клас! У тебе є змога сьогодні запалити другу свічку. Це свічка миру. Якби в тебе була змога звернутися до будь-якої людини на землі, що би ти їй сказав?
Треба примирятися з людьми, а також з Богом, щоб мати мир в серці, а також і тобі.
Я обов'язково це зроблю. І дякую. А давай ми саме про це помолимося, щоб кожна людина на землі, вона пізнала Господа, вона прийняла мир Божий в серце, і щоб навчилася бути людиною миру, яка приносить примирення. Гаразд?
Давай зробимо це.
Господь, я прошу Тебе, Бог, благослови кожного, хто зараз дивиться це відео. Хай Господь доторкається до їхніх сердець, до сімей, до тих людей, які зараз не спаслись, Господь. Ми просимо Тебе, Бог, доторкайся до кожного серця, примиряй у інші країни, Господь, серця інших людей, щоб Ти панував над усім. Амінь.
Амінь. І ми також благословляємо нашу країну на Божий мир. Назар, запали цю свічку. Готуй своє серце до Різдва. Щасливого Адвенту!
Щасливого Адвенту!